Ну, незначні кошти на
З самого ранку відразу до роботи. Олександр Ледида вислуховує проблеми та прохання рахівчан. Звертаються здебільшого з проблемою безгрошів'я. У Ясіня не вистачає коштів на добудову корпусу соціального центру, у Великому Бичкові на будівництво нової школи та садочка. Максимальну допомогу губернатор обіцяє у кожному питанні. Іван Павлючок з Чорної Тиси переймається станом доріг.
Там сім з половиною кілометрів державних доріг, з них треба кілометр дев'ятсот треба асфальтувати. І ремонт зробити там взагалі. Олександр Олександрович, якщо чесно сказати, у нас такої дороги, навіть я вже і не пам'ятаю, коли була. Не було такої дороги.
Ну, я
Чесно, ямочний ремонт там обов'язково треба.
Олександр Ледида доручає обласним дорожникам прискорити освоєння трьохсот тисяч на ремонт місцевого автошляху. Наступний пункт поїздки – меблева фабрика В Г С М. Тут виробляють продукцію склеєного масиву бука на замовлення шведського гіганта меблевої індустрії компанії «Ікеа». Сьогодні на підприємстві запускають нову лінію виробництва. Експортуватимуть готові стільці з дерев'яними каркасами.
Дуже важливо, що сьогодні з закарпатського бука деревини виходить готова продукція. Не полуфабрикат, не кругляк, а готову продукцію тут на Закарпатті виготовляють і експортують в багато країн Європи і світу.
Наші попередники робили виключно дубовий щит, куди давали повністю всі сто відсотків нашого буку. Зараз ми з якісного буку робимо стілець і заготовки до стільця, які експортуємо, а з менш якісного робимо дубовий щит. Тобто ми значно покращили структуру користування нашим лісом.
Завдяки запуску нової лінії створено шістдесят нових робочих місць. Незабаром загальна кількість робітників сягне чотирьохсот. Достойними є й умови роботи і зарплати.
В залежності від розряду працівників, від двох двісті практично є працівники, які можуть заробити до чотирьох тисяч.
Честь зібрати перший стілець доручили Олександру Ледиді. У поміч інструкція та консультація спеціаліста. Складаються разом дерев'яні каркаси, закручуються шурупи, прикріпляється м'яка основа і стілець готовий. На міцність новий виріб губернатор сміливо випробує власноруч. На завершення робочого візиту ще дві святкові події – відкриття спортмайданчиків зі штучним покриттям у селах Великий Бичків та Біла Церква. Білоцерківський сільський голова розказує, на цей подарунок мешканці села, особливо дітлахи, чекали не один рік.
І чекали ми цього майданчика з тих пір, як ми зробили оцей стадіон великий. Ми його зробили три роки назад і зразу зробили котлован. І, і, це, і відтоді ми подали заявку на цей, на цей стадіон.
У Білій Церкві живе півтисячі школярів. Чи не кожен хлопець затятий шанувальник футболу і гравець.
У нас дуже багато футболістів, і у нас грали з малих до з п'яти років до вісімнадцяти. Нам дуже був потрібен, потрібен цей майданчик, тому що нам не було де грати в футбол.
Відкриття майданчиків на Рахівщині продовжує започатковувати обласною владою програму, у рамках якої минулоріч на Закарпатті встановили двадцять сучасних міні-полів. У дві тисячі одинадцятому в різних районах краю відкриють ще двадцять майданчиків.